Друзі, з вами я, Влад Хакер, і сьогодні ми е, граємо Брукхейвен, ну і будемо всі грабити.
Саша Читер.
Як ви бачите, ми взяли будиночок собі.
М, Мій.
Так.
Тут таку звалочку.
Ми потім по...
Чого іменно таку коробкову? Адже дивіться, тут можна гопа залізаєш і дивитися.
Так. Так.
І ховатись заодно. Тільки чекай, ми розмір збільшимо.
Чого? Нам треба і так, щоб не замітили.
Влад, ти в курсі, що нам треба по-нормальному двері відкривати, якщо відкриті. А не тако, йох, як їх відкрити?
Ок. <laughs>
Перше на черзі будинок двадцять чотири.
Так. Так, давай. Ой, що в мене гроші? У мене зразу є бомба.
Так, будь акуратний.
Ой.
<laughs>
<laughs>
Ну, звісно, Влад, ти ся не палиш. На сто відсотків.
Забираю.
Давай через гараж.
Ой, давай. А як?
Став кроваточку.
А, кровать, та ні.
Та тут кроваточку постави.
Окей. Беремо спальний мішок.
Я тут поки пошла, що тут.
А! А!
Окей, замітив.
Блін, вона мене хоче взяти.
Не берися. Не берися просто. Вика. А ну відійде, відійде.
Віка.
Я до Віки йду. Міра двадцять три лет. Ай, вона нам помагає.
Віка.
Вона нам помагає. Лізь туди, там, де ми хотіли.
Так ми вже. Так я вже цей дома, я пробрався.
Я теж, Влад. Став тут кроваточку.
Та ну.
Ну, став П Ж.
Та ну я не можу, я тобі поставлю її отак, а ти не зможеш. Сам став.
Окей. Ця Віка з чимось там років мені помогла.
Так. двадцять три роки. Так, підписники, шукаємо сейф.
Чекай на мене, без мене не граб. Бо я найцікавіша частина.
Ага, найцікавіше. Без тебе ограбив кожен будинок. Блін, а де сейф?
Прикинь, що нема сейфу.
Ні, немає в кожному будинку буде. Підписники, напиши цей. А ви знаєте, де тут сейф? А то ми просто ні. Не знаю, де тут сейф. Блін.
Ясно, я під кут поставив, шукаю.
А, зниз. Ні, знизу тут тільки один гараж. Ні, знизу нічого.
А ну я шукаю на самому верху.
Та нема, ні. Я в кімнатах був там.
Ага. Може, за компом.
Ай!
А, вона видалила будинок.
Блін!
Окей, давай швидко телепортуйся в який попадеться.
Блін, блін. Не. Я не можу телепортувати.
Та ну ніяких.
І ти теж не можеш.
Стоп! Там оця.
Хм.
Оця е, мір, міра. Твій будинок ломиться.
Окей, не ломиться. Давай. І так, вона мені помогла.
А, окей, підписники. Знаєте, чого ми іменно цей будинок взяли? Того, що дивіться, можемо нажати сюди на цю швабру, і у нас тут відкривається такий прохід.
Так, Міра, заходьте усі. Пацки моцки.
Тут у нас отаке для бандитів.
Та, і Міра у нас.
Шпіони. І тут такий сейф.
Добавляю у друзі.
І тут сейф.
Та, хто не вірить, он тут такий сейф.
Так, дивіться, тут бабки.
Міра, ходи сюди. Ходи, Влад, виходь. Я цю Міру хочу там закрити. Міра, ти де?
А дивіться, як- якщо хочете тут закрити, нажимайте на цю кнопку. Хочете відкрити на цю кнопку, все.
Влад, де Міра?
Та тут вона міриться. Що ти своєю мірою і мірою?
Та вона як? Закривай. Не знаю, що залагало.
Так. А то я нажав і ти нажав.
А, ну я більшості разів.
Окей.
Вона захотілась випустити.
М.
Окей, випускаємо її.
Окей, то що тоді поробимо?
Міра. Міра, ти хоча б по напису не палися.
Блін, будинків нема. Ніяких. Ноль.
Міра. Мір.
А, ні, є тридцять п'ятий.
А.
тридцять п'ятий замок. Я не знаю, де там сейф, давай прослідкуємо. Я на гору сюди. Я отак через гору забираюсь, і ніхто мене не побачив. Так, краще лягти. Е, лягти.
Міра мене узяла на руки.
Так. Є! Мене не замітили.
Я випадково її забанив!
Ну ти і. Ну ти і.
Я дурак, я дурак, я дурак.
Ти що собі дяку знайшов?
Був.
О, замок відкритий. Нормально. Слідкуємо. Все, шукаємо щось. Я на низ.
Я нечайна.
Ну, що ти пишеш уже?
Нечайно я її забанив.
А може, вода вообще... А. Ні. Я... Підписники, я так подумав дуже, дуже логічно. Е, е, вона може бути не із, не із Росії або з України, але вона ж підписана на російському. Я, я, я логічний. Хто так думає, тиснять е, вподобайку.
Е, де Міра?
<laughs>
Куди вона? Ні.
Коротше, я тут, е, я тут, я тут, е, я тут дивлюсь будинок, а Саша там собі знаходить дівчину в міру.
Я зі своєю нечайністю. Яка то дівчина, ти маєш совість.
Так а що тут?
То наша помічниця.
Типу, о, я на самому верху, і тут нічого такого. І тут, е. А, я тут був. А, супер. Коротше, тут нема нічого. Жаль.
Міра, не тікай звідси.
Хай.
Я її нечайно забанив. А тепер розбанив. А вона все одно, як то та гостра миша втекла. Ходи.
Підписники. Так що так? А, вона тут, тут хтось. В коробках. В коробках якась дівчина.
А ну, натисни її на руки. Відкрийте!
От вона. Вона десь зараз. Вона там.
А, це Міра.
Натиснув? А, це Міра? От вона Міра. А ти шукав Міру.
Ну, звісно.
А я її знайшов. На easy.
Дякую.
Я її на easy знайшов. Це дуже легко було. Як ти її не? Ти її реально не знаходив?
Мгм.
Ну ти і.
Так, щоб Міра не втекла, потрібно ще отут цей хід закрити.
Потрібно тут.
Міра, ти де? Міра. Точно, я ж їй надав дозвіл.
Ой.
No!
Підписники, скажіть, що Саша логік.
No!
Скажіть, він логік.
Ой!
З тобою все нормально.
Я зараз тебе поб'ю. Я йди сюди, іди, іди, іди.
Ай.
Тундек Міміра.
А ну іди сюди.
Міра, Міміра.
А ну іди сюди, а я тебе поб'ю. Мене нема, мене не видно.
Ти в курсі, що я тебе досі можу забанити?
Ага. Я свій.
О, ні, тільки не патрони.
Ой.
Я ся здаю. Не стріляйте.
Так, підписники.
Чекай, я ся подивлю, яке в мене тіло гарне може бути.
Ага. А. О, а я тут танцюю.
Може бути ось таке тіло.
Ага. Як, як у підпис...
Таке тіло.
Як у... Пам'ятаєте, там, підписники, ми...
От таке у мене зараз.
Цей. Я- е,
От таке у бекона. Та як у Влада. Тільки Влад не бекон. Ну як вам? Я тепер Влада поб'ю.
Ага. Підписники, підписники, ви ви знаєте е, Брайса? Е, такий цей.
Іди сюди.
Брайс.
Я тебе тебе.
Канал під, е, такого блогера. Він.
Та ми теж блогери.
Е, ну так. Там він з Піроговою знімає. І цей.
Я не знаю, яке мені найкраще тіло. Ну, як на мене, оце початкове.
Єй. Єй. М.
А кросівки які?
Так.
Кросівки, які мені одягнути?
Ду-ду-ду-ду. Не знаю. О! Я оцей, на- по-моєму, якщо я не помиляюсь, я, я оцей нагетс.
Влад, оціни.
Я нагетс, який танцює, по-моєму.
А ну підійди сюди.
Що?
Я подивлюсь на цьому. А. Влад, а ну подивися на мої кросівки.
Давай.
Давай. І дай мені самому ся подивити.
Іди.
Дай самому ся подивити. Сміхота. А ці шльопанці? Шльопанці мені пасують. Все, буду в шльопанцях.
<laughs> Ну покажи.
Он.
А, ну так, гарно. Так.
До речі, оцініть мій скін від одного до десяти.
І, і мій теж.
Міра, ти тут? Ти тут? Міра, ти тут?
Я подивлюсь. Е,
Міра, ти тут?
А, ні, я дурак.
Тут?
Так.
Тут Міра ця. Міра хоч би є тут. Так, друзі, потрібно.
Коротше, о, є будиночок, де я знаю сейф. Де є.
Коротше, я переспавнюю на інший будинок.
У бекона є.
Влад, ну ходи сюди.
Що? Та ми, ми грабити мали.
Будинок мале.
Так.
Мале, Влад.
І що?
Телепортуйся у будинок двадцять три і спавн якийсь класний. Бо у мене за десять хвилин.
Та почекай.
Я його граблю. Тут я біля сейфу.
Який будинок?
Чекаю, поки бомба. Ай, я сам вже граблю, все.
Коротше, у мене буд...
Все, я ограбив.
У мене будинок чотирнадцять.
двадцять третій?
Будинок двадцять три, так.
Окей, якийсь для агентів.
Типа і чотирнадцять.
Е...
Все, я скачу і готовий. Ой, грабити. Я здаюсь, я здаюсь. Здаюсь, бо в мене щось із камерою не так.
Я логік. Я логік. Я логік. Чисто я логік. Так.
Що в мене із камерою?
Я ограбив будинок, щоб ти в нього не йшов. Якогось бекона, зараз скажу, який це вісімнадцятий.
Тільки не баньте, тільки не баньте.
Грабив. А ти в якому?
Не баньте.
Розуму.
Тринадцятий.
А я йду, коротше, в сімнадцятий.
Не баньте, не баньте.
Я в сімнадцятий.
Мене взяли на руки.
Вау.
Не баньте, не баньте, не баньте.
Я сімнадцятий будинок.
Хух. Мене забанили!
На жаль.
Ой, моя, напевно, що в мене щось було із камерою. Що в мене з камерою? Треба ще раз загрохати. Бан не поміг. Хтось написав, є то хорошо. Мене забанили, а йому добре?
Так перезайди. Перезайди.
Будинок двадцять три. Це, по-твоєму, донатний?
Так, то, а який донат є?
Коротше, просто надай мені дозвіл і закрий гараж.
Дурак. Та, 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 та. Сюди.
Откройте!
Що там? Дурак.
Ай! <laughs> Я в яму впав!
Зараз, а ну, нікуди не йди. Зараз покажу.
Ай, стійте, мене в клітці заперли.
А ну, де ти? Ти куди?
Я у ямі впав і ще й у клітці.
Я теж. Я падаю.
Я в клітці, рятуйте!
Ну, сиди там. Дурак. А ну, зайди, зайди в клітку.
Ай, я впав у ямку. Я...
Зайди в клітку на секунду.
Я ще нижче йду. Влад, іди в найнижчий підвал.
На секунду.
Іди в найнижчий підвал.
У. Ага.
Просто тут можна сховати.
Ідем.
І йдемо на гору.
Окей, підписники, на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер, і всім па-па.
Саша чотири.